Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах подивимось, що було, що є і що буде для тих людей, які прийшли на цей розклад. Покажіть мені, руни, що було важливого. Так, було. Ти приймав якесь рішення, ти був рішуче налаштований, можливо, навіть різкий. Ти мав намір. Ти мав намір, і ти навіть, якщо потрібно було, прорубав собі дорогу. Може, навіть це можна образно сказати, знаєш, махав таким собі астральним топором. Можливо, не насправді, а тільки в своїх думках і планах, але були у тебе якісь рішучі наміри. Так. Але були й перешкоди. І для декого тут, знаєш, ти був рішуче налаштований закрити якусь дорогу, відмінити якусь дорогу, кудись не йти, не їхати, просто відмовитись від чогось, від якогось переміщення, руху. Ти був рішучий, ти хотів цього, ти планував це, щось припинити. Добре, а що є зараз в твоєму житті? Покажіть мені, руни, що є зараз. А зараз є бажання рухатись, діяти, робити, досягати. Є достатньо відчуття того, що вистачить сил. Є непоганий стан, якщо не фізичного здоров'я, то сила духу присутня. Тому що станом на зараз ти вже дієш, ти вже робиш реальні дії. Угу. Так, тут станом на зараз ти вже працюєш над чимось новим. Ти плануєш і вже починаєш робити якісь заходи, щоб втілити свій шанс, щоб якби рухаєшся до того, щоб втілити нове в своєму житті, щоб відкрити щось таємне для себе. Ти вже робиш для цього конкретні дії. Ти, можливо, хочеш пізнати щось непізнане, відкрити таємницю якусь, і ти налаштований це робити. Налаштований. Добре, а що буде пов'язане з цим? Буде те, що ти все ж таки відкриєш в собі правильний шлях. Ти будеш рухатись правильним шляхом. Ти будеш розвиватись творчо. О, ти будеш йти до свого успіху. Дивись, які руни. Завдяки тому, що ти обереш вірний напрямок, ти дійдеш до свого успіху. Якщо ти хотів відкрити щось для себе таємне і хочеш зараз, ти зараз це робиш, то в подальшому вся інформація потрібна тобі, вона відкриється, буде як на долоні. Ситуація проясниться, і все буде це завдяки тому, що ти рухаєшся в вірному напрямку. Ти гориш своїм вогнем, він тобі підсвічує дорогу, ти йдеш відомий цим вогнем і йдеш до своєї перемоги. Ну і чим же серце заспокоїться твоє в цій справі? Покажіть, Руни. Так, ти зможеш вийти на новий рівень і припинити якусь безвідповідальність, якщо вона була, якась непрофесійність, слабкість, або просто ти, ну, чогось не знав, чогось не вмів, десь не міг себе проявити, то це завершиться, ти станеш на новий виток, і серце твоє цим заспокоїться. Новий шлях, нові результати, можливо, ще не дуже великі, але нові. Змінять собою Те, коли людина, ну, знаєте, мало знає, мало вміє. От серце твоє заспокоїться першими результатами після цього. Якщо ти вважав себе не профі, то, отримавши результати, твоє серце заспокоїться. Твоє серце заспокоїться тим, що ти будеш розуміти, що ти вийшов на новий рівень. Угу. Так, і це буде, знаєте, як не хтось за тебе зробить, а ти сам це зробиш. Якщо ти відчував, що тобі заважають, не допомагають, то тут ти просто сам відчуєш свою силу, відчуєш те, що ти підняв свій рівень або піднявся на новий рівень. І таким чином серце твоє заспокоїться, ти будеш задоволений. Хоча дехто задовольниться тим, що припинить і відсторонить від себе людей, які його ображали, які чіпляли за живе, ну просто, знаєте, як коли людина відчуває, що їй як перепони хтось влаштовує, гальмує на шляху, то от ви зможете відсторонити від себе таких людей, завершити з ними контакти і вийти на новий рівень. Тут також ваше серце заспокоїться. Для тих, хто зараз рухається вже, діє на шляху до того, щоб пізнати мудрість, то також серце може заспокоїтись виходом на новий рівень, відкриттям, відсторонення від себе тих людей, які, ну, не могли вас зрозуміти і тим самим перешкоджали вам. Знаєте, коли йдеш до своєї цілі, а на шляху є чи то друзі, чи то близькі, чи то обставини якісь в соціумі, можливо, робота, яку ти не любиш або не хочеш вже робити. Це все є. І, ну, треба начебто виконувати, да, свої обов'язки, спілкуватися з друзями, з родичами, ходити на таку роботу, виконувати. Це витрачає дуже багато вашого часу, це забирає енергію.
І ось, коли ви відчуєте, що вам вдається відсторонитись від цього всього і вийти на новий рівень, отримати нові результати, тоді ви, ну, якби з полегкістю видихнете, да, і ваше серце нарешті заспокоїться цим. Ви будете розуміти, що вам вдалося. Бо, як показують руни, ви були дуже рішуче налаштовані припинити щось, закрити шлях чомусь в своє життя. І вам це вдасться. На шляху до вашого успіху вам це вдасться. І це заспокоїть ваші нерви, ваше серце, ваші думки, ваш емоційний стан. Ну, ось так от. Головне, що в майбутньому ви зможете дійти до того, чого ви хочете. Головне обрати правильний напрямок і не звертати з цього шляху. Для когось це творчість, для когось це пристрасні взаємини з кимось, бо тут є, ну, хтось рухається в напрямку до якоїсь жінки. От просто він зараз робить певні дії, щоб з цією жінкою об'єднатися. Правильний вибір приведе до успіху, до перемоги. Хтось, можливо, боявся мати дітей, то серце заспокоїться тим, що безвідповідальне якесь ставлення або неможливість цього робити, або ви з цим змиритесь, да, і приймете це. Не то, що змиритесь, приймете це, як, ну, немає і немає, я займусь чимось іншим в цьому житті, наприклад, буду вчити чужих дітей чомусь, або, ну, прийму це як даність, або, можливо, вже чи ще не час, чи вже не час. Ну, така якась може бути ситуація, і хтось серце заспокоїться, ви заспокоїтесь тим, що, ну, до прикладу, наважитесь народити дитину. Або хтось, можливо, буде розглядати штучне запліднення, якщо не може сам, або всиновлення. Ну, в кожного тут може бути своє. У когось тут серце заспокоїться тим, що, можливо, припиняться ці непорозуміння з дітьми. А можливо, навіть, знаєте, хтось видихне з полегкістю і стане спокійніший, коли все ж таки прийме рішення поговорити, можливо, відсторонитися від своїх дорослих дітей, дати їм більшу свободу, і тим самим звільнивши і себе. Якби це прийде розуміння того, що ми нарешті відокремлюємось одне від одного, і кожен іде своїм шляхом. І це нікоїм разом не означає, що ми вже не рідні люди. Просто ми вільні люди, дорослі люди. Кожен має право робити своє. Це не означає, що треба сваритися. Тут якась може бути для когось і така ситуація. Головне тут на майбутнє все стане зрозумілим, і ви будете рухатись, рухатись до свого успіху правильним шляхом. Якщо ви оберете свій правильний шлях, то дійдете до своєї перемоги. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім добрих і гарних виборів. До речі, для декого серце заспокоїться тим, що він нарешті перестане працювати на нелюбій роботі, відсторониться від якогось колективу, який вас ображає, не цінує. Ви, вийшовши на новий рівень, завершивши діяльність в цьому колективі, ваше серце також може заспокоїтись. Тому у кожного ситуація своя, але головне, що в майбутньому ви виберете щось правильне, підходяще для себе, і тим самим ви будете йти до своєї перемоги.